Що таке рейкі? Ні, це не тільки палки, які ви можете купити в епіцентрі. Рейкі – це духовна практика, а також техніка енергетичного зцілення. Японське слово рейкі означає універсальна життєва енергія. Ця система прийшла до нас від лікаря Мікао Усуї на початку ХХ століття. Під час сеансу практик рейкі використовують свої руки, щоб передати енергію до вашого тіла. Зараз рейкі використовується в усьому світі та доповнює традиційну медицину. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про те, як рейкі може змінити ваше життя. Дорогі друзі, я бажаю вам гарного та безпечного дня!